Ми будемо знімати тести по мультикам. Я вам покажу, скільки цих тестів. Не прямо всі будемо проходити, а хоч половину. Так, давайте починаємо. Я тут некоторі проходила. Так, тестування. Пишемо. Я своє ім'я Поліна. Так. Як звати цього героя? Всі знають, це крінж. Так, усе. Зараз друге питання. Тут 11. Що за мультик? Буба. Так, я вам так зроблю, щоб вам було все понятно. Як звати цього героя? Може, цих героїв? А ні, як цього героя звати? Звісно, це їх звати Нулик, Сімка, Фаєр та Верта. Що за мультик королів? Ну, буде продовження. Це десь 4-5, я не знаю. Як цього героя звати? Вовк. Вовк. Ще 5 питань. Вінні Пух. Як звати цього героя? Пепа. Що за мультик? Gravity Falls. Що за мультик? Герої в масках. Я їх дивилася 5-6 років десь. Що за мультик? Губка Боб. О, ще одне питання. Домашня робота. Я тут ошибку зробила. Надо правильний варіант цей. А не подивись, мультик не хочеш. Вот. Давайте подивимося. 11 правильних. Балів 50 із 50. Оцінка 12 із 12. Йдемо. Другий тест. Тестування. Поліна. Ой, я написала Полі 5А. Пепі Бос. Це фільм називається мультик, точніше. Планктон. Це його звати.
Якою точку була Аріель? Першу, другу, п'яту чи сьому? Я пам'ятаю, що сьомою. Тому що я не дивилася. Так, це херну точку індійського вождя. Всі думають, що це Білосніжка, але це Попелюшка. А що перетворився корито Попелюшка? В гарбуз. Це фільм, мультик називається «Історія іграшки». Ми десь 5-4 тести проходимо. Хто друг Тома? Черри. Хто допоміг Вінні Пуху вибрати? П'ятачок. Ч-ч-ч. Так, ще два тести залишилось і все. Скільки гномів у Білосніжки? Сім. Це смішарка цей персонаж Крош. О, останній цей головний герой ніндзя черепашок. Чесно, я не знаю. Давайте Веньки Пеньки или Вареньки. Веньки Пеньки или Вареньки или пац. Вышел толстый пусатый матрос. Донателло ж? Я не знаю. Неправильно. А хто? Головний герой. Ми не черепашок. Ладно, йдемо. Ладно. О, закрутилось. Так. Ми це зробили. Нам ще це пройти. Пройти. Океан вибрав мене і не вигадав. Це Моана. Далі. Друзі, давайте жити дружно. Кіт Лео. Ми йдемо в мій друг Вольт, Вольт, Вольт. Так, скільки тут питань? Скільки тут питань? Люди, це такі ведмеді. О.
Це не Карлсон. Ну, постривай, це Умка. І откуда я знаю? Я не знаю. Це Леся про цього. Тому що я дивилася. Тімочка це. Зверополіс. Альоша. Ага. Goodbye, мені лінь проходити. Ну, чесно. От. Світ мультиків. Ми зараз це проходимо. 5-6 років. А давайте подивимося, скільки тут питань. Що знати. Тут питань 15. Проходимо. Фіксики. То кудись не сказати. Створити. Давайте другий. Пройти. Ладно, всім пока уже.